Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами зробимо стрибкові вправи. Для цього нам потрібні будуть ось такі звичайні кришечки від баночок. Нам потрібно їх викласти в одну лінію, а далі розповім, що буде. Ну що, починаємо? Так, у нас є пряма лінія з наших кришечок. Наша перша вправа – перепригнути через кришечку двома ніжками. Починаємо! І назад. Наступна вправа: пригаємо на одній ніжці змійкою між кришечками. Починаємо з лівої. Починаємо. Цю ж вправу виконуємо на лівій ніжці назад. Тепер те ж саме виконуємо на правій. І назад. Молодці. Наступна вправа. Пригаємо ніжки разом та нарізно. Разом, нарізно. Разом, нарізно. І так до кінця. І назад. А тепер попробуємо цю ж вправу, але швидше. Приготувалися. Молодці. Далі перепригуємо кришечку вперед, назад, в сторону. Вперед, назад, в сторону. І до кінця. І в іншу сторону. Молодці. Вправу виконуємо, пробігаємо між кришечками із сторони в сторону. І назад. Ви можете також позмагатися з батьками в цю гру. А зараз пропоную зіграти зі мною в гру. Збираємо наші кришечки, беремо рушничок. Можете взяти будь-який рушник, це не важливо. Стелимо його на підлогу.
І спробуємо, як фрізой, кидати нашою кришечкою так, щоб вона влучила на наш рушник. Також можете позмагатися з батьками, хто швидше. На цьому все, мої любі діти. Бажаю вам здоров'я, до нових зустрічей. До побачення!